Як практично вирішувати такі питання, коли християнин приїхав, а він на зауваженні в Україні або відлучений? Як просто пропрацьовувати це питання, звертати увагу, не звертати, як конкретні кроки, що робити?
Ну, брати і сестри, воно діє, як діяло там нас в Україні і діє сьогодні, так воно скрізь. Ті церквищі там є. Ці питання узгоджуються. Треба написати листа, треба зателефонувати. А якщо там є пастир, чи там є диякони, ну там залишилися люди. І з'ясувати всі питання. І ця людина, вона ж може, якщо вона виїжджала і ну, так швидко, що вона не змогла ці питання вирішити, їх же ж можна було вирішити, не змогла, то це не проблема, вона зможе вирішити. Якщо людина не хоче ці питання, чи не хотіла ці питання вирішити, попросити прощення, попросити там пробачення, покаятися, ну це вже інше питання, то ми не можемо ну, якби їх офіційно приймати в члени церкви, поки вони якось не помиряться. Ну, це в нас так скрізь, і так воно працює і тут. Я так в це вірю.
Я вам наведу приклад. Ми були в Польщі, і от Варшавська церква, де Михайло Балога, після служіння залишились їхні брати-служителі, казали, ну залишся, ми сіли і вирішили питання чотирьох сестер, які відлучені від церкви в Україні, які відвідують церкву тут. Достатньо молодіші сестри, можливо, 20-22 роки їм, так? Ось. І в них є своя історія, відлучення, яке було там. Вони відвідують ту церкву, мають гарне свідоцтво. І от є механізми взаємодії між церквами. Звичайно, ну, вони із церкви Ради церков не реєстрованих, там були в них свої рішення. Це не має значення, з якої церкви. Тобто, якщо був гріх, якщо людина правильно була дисциплінована, а потім вона тут повертається в церкву, хоче відновлення, вона живе життям, яке свідкує про те, що вона з Богом, взаємодії церков потрібно це робити. Якщо є рішення, ну ми відверто про це кажемо, якщо є рішення більше політичні, ніж питання гріха, ми відверто говоримо про те, і потрібно там пасторам говорити, що церква тут буде розглядати ці питання і відновлювати в членстві. Залежить від кожної ситуації. Тут немає якогось одного правила, але принцип один простий. Кожна людина, яка впала, і навіть на церковній дисципліні, якщо вона йде до Бога, вона відновлюється перед Богом, Бог її піднімає, ми не маємо права її не прийняти. І навіть якщо відлучення було в Україні, від церкви чи зауваження, але людина тут <clears throat> відновлюється, тут церква за згодою церков відбувається відновлення в членстві. Це нормальні процеси, і, напевно, це більше служителі між собою мають цю відповідальність і узгоджувати ці питання.